Мене звати Яна Пісарєва. Життя завжди сповнене подій. Краще, що є в мені, це журналістика в усіх її проявах. Роботу я люблю понад усе. Саме вона дарує найфантастичніші емоції, унікальну інформацію і неймовірно цікаві знайомства. Журналістика – це не тільки потік інформації, це перш за все постаті, люди. Мені подобається розглядати людину в деталях, її образ загалом, тільки здогадуючись, наскільки суперечливою та багатогранною вона є. В цьому є щось незрозуміле, проте чарівне, коли ми милуємося чимось, кимось, впевненістю, силою особистості, добрими очима бабусі, посмішкою дитини, зануреним у роботу митцем чи мужністю випадкового рятівника. Тому мені спала на думку ідея показувати людей. Тих, кого не побачиш кожного дня на телеекрані, але від того не менш цікавих особистостей. Для цього у нас є команда справжніх професіоналів, які зможуть підкреслити усіма можливими засобами неповторність та неординарність кожної людини, яка вміє жити, кохати, посміхатися. І йдеться саме про вас, адже ви один з нас.